Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Вітаю всіх, люблю всіх і благословляю всіх. Амінь. Дивіться, згадую історію про блудного сина. Там я бачу велику трагедію для сучасної церкви. Яку трагедію? Двоє хлопців, вони були в домі батька. Але в чому трагедія? Один бере благословіння, яке є від батька, і не цінує його. А другий живе в домі батька, він може брати ці благословіння, вони йому належать. Йому належить все, що є в цьому домі. Він може цим користуватися. І це може приносити йому задоволення, збудовувати його життя. Але він сьогодні не розуміє, що батько йому це дав, і він може цим користуватися. І в цьому є сьогодні сучасна трагедія, що одні християни, вони не цінують Божого благословіння. Вони розкидують Боже благословіння, вони нехтують Боже благословіння. Як це може відбуватися? Ну, наприклад, мені батько подарував гарну рубашку. Батько мені подарував, і я можу цінувати подарунок цей. Я за цю рубашку не платив. Хто платив? Мій батько. Це його жертва, це його любов, це його рішення благословити мене. Він платив ціну певну, він давав кошти. Це подарунок, це дар. Для мене безкоштовно, для нього ні. І ось я приймаю цю сьогодні рубашку. Ось старший син, він взагалі, представте, в якому він жахливому стані, він би навіть не прийняв цю рубашку. Йому це належить, він це навіть не прийме. Розумієте? Він буде вважати, що він не гідний цього, що він не заслужив, він не напрацював, він не заробив, що це не для нього. Він навіть не прийме. Хоча батько говорить, що все моє твоє, хоча батько щиро благословляє і говорить, що ти в моєму домі міг всім користуватися, і все, все моє належить тобі.
З батьком не було проблем. Проблем було з мисленням старшого сину, а менший, дивіться, він бере рубашку, наприклад, але в цій новій гарній рубашці, ну, як приклад, людина може ходити, це приносить задоволення, це приносить насолоду, їй подобається, вона себе гарно почуває, і вона може в цій рубашці ходити, і ця рубашка буде служити, ну, цьому хлопцю, цьому блудному сину, наприклад, меншому сину. Але він потім під трактор залізає в новій цій рубашці, замазав мазутом, замазав маслом, це благословіння, рубашку. І потім отак от там покрутив щось, воно все брудна, запачкалось, десь обірвалося, десь розірвалося, десь щось відбулося. І все. І потім він вилазить з-під трактора і бере цю рубашку і в мусорне відро, ну, сміттєвий бак викидає. І сьогодні те ж саме може відбуватися в нашому житті. Блудний син взяв благословіння і його, на жаль, от просто їм знехтував. Він їм не зміг правильно скористатися, він його не цінував, він його розточив, роздав, просто втратив. А старший він не мав розуміння і відкриття, що він це може користуватися. Тому приймай Боже благословіння, хай Бог дає тобі мудрість правильно їм користуватися. Амінь.